Якщо ви прокинулися разом із нами о сьомій тридцять, то можете планувати вже другий сніданок. Наш кулінарний експерт Чаба Бакош уже чаклує на кухні.
Ходімо!
Тож ходімо, ходімо.
О, доброго ранку ще раз, будь ласочка.
Доброго ранку. Привіт, привіт, Чабіко. Так.
По-перше, на перше була буженіна, а зараз
Як, як говорять, сира багато не буває?
Не буває, ні, не буває,
Не буває.
про масло кажуть, але.
не буває.
Сьогодні у нас буде чіз-омлет.
Так, що ще?
Я взагалі поціновувачка омлету. А
Да?
Так.
якщо ще й з сиром, то це взагалі.
Сирний омлет. Ну, це дуже круто, да.
Так, так.
Дивись інгредієнти на екрані.
Для приготування чіз-омлету із салатом знадобиться яйця курячі три штуки, вершки тридцятивідсоткові сто грамів, сир чеддер сто грамів, сир пармезан п'ятдесят грамів, вершкове масло, чиабата одна штука, сіль, листя салату ромен три-чотири штуки, помідори чері п'ять-шість штук, цукрова пудра, оливкова олія, бальзамічний крем, бутони каперців дванадцять штук.
Отже, що нам робити?
Ну що, Костік? Ну, по-перше, давай з, з, соб'єш яйця з- збити. Що, ти, ти, ти так стоїш, як, як британець, знаєш, от ми ж сьогодні будемо е, с- е, використовувати саме
Добре.
Чеддер.
чеддер, да, самий е, відомий е, британський сир, да.
Сир. Сир, так, так.
Із, із село, там дерев'я називається, до речі, чеддер. І це прям, да.
Він ще й, бачиш, дуже охайний.
Що? Що, мой хороший, що?
Можна не коментувати.
А що случилось?
<laughs>
Що ти третім я- в один яйця загубив или що?
А що, їх там два має бути?
А що? А, два? Ну давай, нехай. <laughs> Я шуткую. Що ти? Давай.
Костя, а що це ти не збиваєш?
Та почекайте ви, що за напруга?
О, боже мій, давай я почну збивати.
Ну нічого, ні, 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 нехай він уже робить. Давай. Додаємо вершки,
Вершки.
Ой.
трошечки сілі, да,
Соля, давай так.
Буде смачно.
сіль. І додаємо от такий оранжевий
А ми не солили. Почекай, я ще не... Чеддер.
Ні, нічого не робили. Не солили, не перчили.
чеддер. Вот так. Гарно перемішуй, Ірина.
Чаба, це вже... Що це?
І, і от, ну так це ж чіз омлет.
Це не сирний омлет. Це сир, перемазаний
Ні.
Е, з яйцем, да?
яйцом. Так.
Я не солила, Чабік.
Да.
Чи ми вже посолимо?
А може не треба, там чеддер буде солоний.
Що?
Не знаю.
Не, не розумію. Вот, да, Ірина, да, да, давай, ні, давай от ти, ти от натреш, будь
Давай вершкове масло ще. І ще?
Давай, знаєш як?
ласочка, да, ні, ні,
Ти йди туди, а ми тут.
Пармезан?
пармезан, ви тут, ви робите мені тут, да,
Ти солив?
Ракіровки.
рокіровки, да. Я не солив.
Ти солив?
Ми солили, Ірина?
Ні, не солили, та не треба.
Ні, не солили.
Тут дрібочку, дрібочку.
Давай трошечки дріб, дріб, дрібнесенько, да?
Я.
Так.
І давай от виливай от сюди.
А вершкове масло не треба?
Вершкове масло можемо трошечки, да, трошечки,
Треба, треба.
Туди.
да. Вот.
Вот, вершкове масло. Все. Костік, да. А ми
А скажи мені, а, а там що ми будемо робити?
от тут чибату будемо підсмажувати, а тут будемо підсмажувати
А, що?
Що-небудь.
Що?
sweet cherry.
О, ми їх будемо окремо підсмажувати?
Вот так. І от треба його на невеликому температурі, да, готувати.
В вогні. Готувати, так. А ми його будемо перевертати чи ні?
Перевертати будемо, але нам треба, щоб вона не підгоріла. Так що нам треба
Так, так.
Оце ми вміємо.
бути уважними.
О,
Дивись, а для нашого гарніра з салата ми от зробимо такий sweet cherry. Нехай нагріються. А ти поки мог- можеш нарізати чибату, да.
наріж чабату.
Фу, друзі, щось ви забагато вимагаєте.
Що, що тут багато історій, да?
Ні, скажи мені, Чабік, от стільки достатньо вже пармезану, дивись.
Да, достатньо.
Чаба, скажи, будь ласка, чим корисний саме омлет з сиром?
С- е, е, ко- Користі,
Чи є в цьому якась користь, чи ні? Користі нуль?
у- користі дуже багато, тому що в яйця, бо- по-перше, саме крутий источник білка. А сир, ти ж знаєш, що в этом сирі, е, от е, ми використовуємо, от, от, до речі, от зараз Ірина посипала пармезан, і в ньому дуже багато, да, м, більше кальцію, ніж в обичних сирах.
Так.
Знаєш чому?
Тому що він найбільше витриманий, він
Чому?
Не витримане, менше вологи в ньому, мен- менше води.
найдовше. Так. Більша концентрація.
Якщо це concentrate, concentration, you know?
Боже, який ти розумний.
Так. Взагалі
Костік?
Супер.
пармезан готується в, вдвічі чи втричі довше, ніж будь-який інший сир. Тому він
Так?
Да.
і такий дорогий.
двадцять, мінімум двадцять чотири місяці воно м, повинно витриматися. І готується тільки в регіоні, ре- регіоні Па- Парми.
Я чула навіть про тридцять шість, так.
Парміджано Реджано, да.
Так, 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 всі, всі черто.
Да. Обирай тарілочку, Костік.
Так, я поки солю черіки
Ой.
Да. Посоли черики.
і додаю цукрової пудри.
І додавай цукрову пудру, да.
Мені здається, отут буде красиво.
Зараз буде красиво, да. А чого ви виключили?
Досить, досить, досить!
Ей, ви виключили.
Зачекай. Це я випадково.
Нащо ти стільки насипала?
Я дивилася, щоб нічого.
Буде слишком красивий, да? Все, давай.
Ти певен? Може, нехай ще трохи?
Ні-ні-ні, ні, вона не- повинен бути такий ніжний, ніжний, да.
Рідкуватий, так.
Та він щось він рідкий.
Як скрембл має бути, так?
Ні. Вот. Давай вот сюди.
Що?
Е, листі, да.
Ой-ой-ой, Чаба, що ти задумав?
Листя.
Вообще, що то коїться?
Тримай. Як, кажи, викладати, що куди?
Непонятно, що буде.
Викладайте. Ти перевернув, Кость?
Вот, дивись.
Кость, ти перевернув?
Кого?
Хлібчик.
Ні. Та якось буде.
А.
І йде наші світ черіки.
Ось. Sweet cherry.
Вони дуже світ.
Дуже світ.
Дуже світ. А стільки пудри ти насипала.
Ну, Ірина буде використовувати.
Воно все залишилося на сковорідці, неправда.
З'їмо.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що, давай скуштуємо.
Я люблю, коли вона сладка. Не переймайся, Костік. Все. Дивись. А поки можемо нагадувати рецепт.
Рецепт, друзі, рецепт.
Рецепт чіз-омлету із салатом. Яйця збийте із сіллю та вершками, сир натріть на терці і перемішайте з яйцем. Присипте омлет пармезаном та смажте його на маленькому вогні. Потім переверніть і смажте з іншого боку. Далі слід помідори чері підсмажити на пательні на оливковій олії, посипати їх цукровою пудрою та карамелізувати. Тепер викладіть карамелізовані помідори на листя салату, заправте салат бальзамічним кремом і посипте пармезаном. Чіабату підсмажте.
Останній штрих. Трошки крем-бальзамік, да.
Це що, бальзамік? Бальзамік?
Ну, на помідорчики я дуже люблю. Все, і можемо куштувати.
Можна скуштувати?
Коштуй.
Коштуй. А ну давай.
А ви? А ви що, не будете?
Ні, давай ти перший.
<laughs> Ну, я буду. Чого? У мене немає віл- віделка.
Так, бо вона одна і вона у мене.
<laughs> Все.
А мене теж давай.
Ммм, ну тут стільки сиру, що це сирний коржик.
Ну, це ж чіз-омлет.
М-м-м.
М.
А ну з'їж помідорчик мій, Костя.
Ммм, зараз тебе.
Тільки обережно, Чабік, він гарячий.
Ммм.
Мгм.
І в нього.
Гарячий і дуже сладкий. <laughs>
<laughs> Я трошки пересоли... Пере...
Ммм.
перецукрила, вибач. Ну, sweet, sweet cherry, sweet cherry.
Смачно.
Мгм.
Смачно, смачно.
Смачно, Костя, тобі сподобалося?
Омлет смачний.
Дуже смачно.
Друзі, ми дякуємо нашому неймовірному Чабі Бакошу.
Зачекай.
Але не буду приховувати, у тебе сьогодні, до речі, Чабік, є конкурент. Знаєш, хто це?
То я тримаю.
Так, я
Герой нашого наступного сюжету – це український льотчик Ігор Фортельний, який відкрив під Києвом власну чебуречну. І зараз, Чабіку, ми туди навідаємося.
обожнюю чебуреки.